Я би хотів спитати вас, як ви думаєте, чому зараз медійно не так багато кажуть про Курщину, як казали, ну, до прикладу, тиждень тому була інша ситуація в медіа?
Ну, я вважаю, що це просто довго триває, і саме тому є інші теми, про які можна порозмовляти. А головне, не дуже зрозуміло, що там буде в кінці. Тобто, як ця ситуація повинна вирішитись. І ось саме зараз те, що ми бачимо в тих втечах, які вкинуті в ЗМІ з точки зору так званого плану перемоги, з яким наш президент поїхав до Сполучених Штатів, там Курщина є одним з головних елементів.
Так.
Але ну, там просто лунає така думка, що це карта для розміну з Росією там в певних там майбутніх там перемовинах, але ніхто не розуміє, а про що то перемовини і чим вони можуть закінчитися, і як їх вести, і як можна видвинути такі умови, передумови для цих перемовин, які б задовольнили там Путіна, але які б були б нормальні з точки зору України.
Так.
Бо по-іншому то просто неможливо нічого зробити. І саме тому і всі мовчать і чекають на якусь там зрозумілу ситуацію, коли вона з'явиться.
Як ви думаєте, чому Путін перестав погрожувати ядерною зброєю? Що тут його зупиняє наразі?
Позиція Китаю. Я вважаю, що це єдине що. І я вважаю, що Китай, ну, тут можна вже тут сперечатися, чи це було через позицію Сполучених Штатів, через тиск Сполучених Штатів на Китай, чи ні. Але те, що безумовно, що це саме Китай натиснув на Москву, і Путін зараз припинив тут всі такі розмови. Він навіть не чіпає питання там ядерних станцій. Тобто навіть це для нього там off-limits.
Путін боїться Китаю.
Ну, звичайно, це його потужний партнер, і зараз, ну, все виглядає, що це старший партнер. Тобто, звичайно, Путін намагається так ставити, що ми рівні, там, ну, Одне у одного, сильніше друге у другого. Але, звичайно, я вважаю, що він на подкорці та розуміє, що Китай важливіше, і саме тому дослуховуватись до того, що він каже, це обов'язково для сучасного Кремля.
Так, я написав в спільноті на YouTube про те, що в нас буде з вами інтерв'ю, і таке є питання до вас з боку і ваших глядачів, і моїх, спільних наших глядачів.
Угу.
От вони питають у вас, чому ви вже місяць не з'являєтесь на «Утро февраля»?
Ну, бо «Утро февраля» створено для того, щоб спілкуватись з російською аудиторією.
Так.
А зараз, як ви знаєте, там YouTube блокується, і ті люди, які залишаються в умовах VPN, це ті люди, які і так наші.
Угу.
І просто там витрачати багато енергії, часу до грошей на те, щоб підтримувати канал, який працює з тими, які вже переконані, ну, краще спрямувати ці гроші на підтримку військових подій, там, партизанських рухів, і це набагато більш ефективніше. Ну, саме цим ми і займаємося. Тобто ресурси обмежені, і потрібно думати, як їх витрачати краще.
Я хочу от вас особисто спитати, чи приймали участь у боях за українську Курщину РДК і Легіон Свободи Росії?
Ні, їх там не було, і зараз їх там немає. І це через те, що було там також політичне рішення, що відповідальне за це буде у, так скажемо, головної частини ЗСУ, а інтернаціональний легіон, який там керується ГУРом, що він буде продовжувати більш спеціальні операції виконувати. Тобто, коли були першоначальні заходи до території Курщини, там Білгородщини, і під час операції на Курщині там відбувалася ще операція на Кінбурнській косі, наприклад. Ось там були наші підрозділи, бо вони під це налаштовані. Зараз є ця дискусія, що буде далі. Я вважаю, що зараз той самий там легіон було б краще передислокувати до території Курщини. Він зараз на Харківщині в переважній більшості знаходиться, і ще є там частина на Донеччині. Але було б краще перекинути їх до Курщини саме тому, що це російський підрозділ, і спілкуватися з місцевими, підтримувати там правопорядок навіть було б набагато краще, якщо це були росіяни, ну але це рішення військового керівництва, і там це треба питати у них.
Зараз кажуть багато іноземних аналітиків про те, що Курщина – це початок кінця для Кремля. От така є думка, і вона звучить. Також була заява Дмитра Гордона, вашого дуже доброго знайомого, та про те, що війна закінчиться саме цього року.
Угу.
І він в цьому впевнений. Принаймні, гаряча фаза цієї війни. Як ви думаєте, це реалістично?
Ну, дивіться, тут два різних питання. Одне питання, чи це ймовірно до кінця року. Я вважаю, що така ймовірність існує, вона невелика. Саме тому, про що ми вже поговорили, що я не бачу таких умов, за якими Росія могла б погодитися, які були б можливими для України. Ну, але я вважаю, що і президент Зеленський, і багато кого на Заході, вони будуть намагатися цього досягнути. Ну, треба відверто казати, що втомленість, вона дуже велика, і це було б корисно для президента Байдена, щоб війти в історію як президент, який закінчив цю війну. Тобто намагатися вони будуть, але просто я не бачу можливості для цього. А в інше питання про Курск і про його значення. Зараз головне значення Курску, що це блокує можливість домовленості по лінії зіткнення. І це, ну, насправді це не підвищує ймовірність там перемовини, якісь домовленості, а навпаки, це знижує це саме тому, що Путін не може піти на будь-які домовленості без того, щоб звільнити територію Росії, а це визначає, що єдиний шлях, що це там певний розмір. А який, тут знову там знак питання, і це важкі перемовини. Але Курск може мати і інше значення. Я вважаю, що ось ті аналітики, про яких ви зараз згадували, вони мають на увазі зовсім інше. Вони мають на увазі те, що Курск це визначає, що Російська Федерація втратила частину своєї території, там може з'явитися нова російська влада, яка буде альтернативою Путіну. І саме зараз Путін є безальтернативним. Він просто, тобто, якщо не Путін, то кот.
Кого призначати? А якщо така нова влада буде створена, то, звичайно, це буде величезний удар по політичній стабільності кремлівської влади і по Путіну особисто. Але це треба робити. І тут головною ж є позиція України, чи позиція, чи Україна цього хоче, чи ні.
Нещодавно, от також кілька місяців тому, був призначений новий міністр оборони в Росії, і після цього росіяни почали там радіти, казати, от цей міністр оборони, він економіст, він там все нам порахує в армії, буде все добре, він порахує, він всіх звільнить, кого треба. Дуже багато було таких дебільних відверто думок. Як вам результати Білоусова після його цих місяців на посаді, після того, як не лише їм не вдалося нічого нового для них захопити, але й нам вдалося нове їх захопити, як Суджа і територія Курщини?
От, знаєте, під час Радянського Союзу був такий анекдот, що Карл Маркс, він економіст, а тьотя Циля, він старший економіст. Вона старший економіст. Ось пан Білоусов опинився старшим економістом, а не економістом. І це було більш-менш передбачено з самого початку. Тобто він намагається там подолати там корупцію всередині Міністерства оборони, там багато колишніх заступників Шойгу вже в в'язниці, під арештом. Ну, але система як не працювала, так вона і не працює. І я б навіть казав, що вона працює гірше, ніж вона працювала до того, бо корупція була той олією, через яку вся ця машина просто їхала. А зараз без неї вона скрипить і погрожує там розвалитися просто на дрібні частини. Я не знаю, чи він зможе реалізувати свою першоначальну програму, але зараз це так не виглядає. І на той самій Курщині, при тому, що ми ось і саме зараз з вами казали про те, що це має величезне значення для Путіна, але зачистити територію Курщини він не може. Перемогти українську армію він там не може, а там не якісь там величезні сили, та там три бригади, окей, ну це ж не якась там армія. Але знайти сили вони не знаходяться. Так що якихось кардинальних змін там також немає, але продовжувати те, що вони почали війну на виснаження, вони можуть достатньо довго. І тут Чи там Білоусов, чи хтось інший, не має величезного значення. Головне, що Росія отримує багато фінансових ресурсів через продаж нафти та там взагалі енергоносіїв. І через це може цю війну фінансувати і посилати всі нових та нових людей на фронт.
От, власне, щодо Патрушева я б хотів поговорити, який звільнений з посади і призначений на нову радника президента Росії. Він зараз, на вашу думку, має якусь вагу взагалі в Росії? Тому що, ну, на посаді секретаря Ради безпеки він був, здається, його називали навіть новим президентом після Путіна. Зараз нуль інформації суттєвої, що про Шойгу, що про Патрушева. Взагалі, чи мають оці люди після звільнення Шойгу і Патрушев якусь політичну вагу? Чи вирішують вони щось?
Ну, вага в сучасній російській владі, вона повністю залежить від доступу до тіла пана Путіна.
Так.
Повністю. І я не вважаю, що щось там кардинально змінилося з точки зору можливості для Патрушева спілкуватися з великим керівником. Я з самого початку казав, що журналісти трохи перебільшують вагу Патрушева з самого початку. Тобто Радбез як центр впливу, він в діючій владі в Росії це потужний центр. Саме тому, що там оголошуються рішення, які стосуються війни, які стосуються там мілітаризації економіки і всього такого іншого. Але люди не пам'ятають, що друга людина в Радбезі це був не Патрушев, а Медведєв. Медведєв – це єдиний заступник Путіна, і Медведєв завжди намагався перетворити Радбез на як такий тіньовий уряд. І там діє так звана військово-промислова комісія, яку він очолював, і який просто там прямий конкурент Мішустіну та його уряду. І Патрушев – це більш така технічна посада, це був координатор спецслужб, але багато керівників спецслужб мали і безпосередній доступ до Путіна, і вони доповідали йому безпосередньо. Так що я б тут не перебільшував, так само, як не перебільшував, що Патрушев зник. Він не зник. І він може ще отримати якісь там важливе для Путіна доручення, і взагалі на вухо йому присісти він може завжди.